сорок минут чи сорок п'ять. Я хотів би, щоб ви витримали. Я думаю, що вам скучно не буде сьогодні. І ви, ви, мабуть, знаєте нас, ми до вас приїжджали, зараз опять приїхали до вас. Наша ціль, що ми приїжджаємо ще до вас, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ви були здорові. Ми як організація, бачите, ми привозимо проектор, якісь призи вам сьогодні привезли, ручки, фонарики будуть сьогодні призи, будуть гарні такі календарики, ну є призи гарні. Ми хочемо сьогодні в ігровій формі з вами навчитися здоровому способу життя. Ви будете сьогодні піднімати руки, відповідати, хорошо? Будьте сьогодні активні. Розумієте? І ми хочемо показати сьогодні, ви знаєте, таке явище вред алкоголізму, куріння. Ну ще, ще помімо цього ми ще щось вам покажемо, тому що є ще кое-які е, такі вещи, наприклад, треба зуби чистити, некоторі цього не знають, треба чисто вдіватися, треба е, гігієну соблюдати. І ми сьогодні про це все поговоримо. І це все буде для вашого блага. Ми хочемо, щоб ви не хворіли, ми хочемо, щоб ви довго жили, щоб ви були щасливі. Але це також залежить від того, чи ви будете вести здоровий спосіб життя. Добре, я дуже вдячний. Зараз я передаю Таїсі. Ви знаєте, і давай її похлопаємо їй.
Я хотіла би сказати, що ви знаєте, що ми до вас приїжджали, і це время, яке ми навіть літом того року ми не приїжджали, і це літо. Я от почався у нас вересень місяць, да? І я от постійно, ну вже жовтень зараз почався, але почався вересень місяць, то я своєму чоловіку кажу, знаєш, треба їхати. Я чувствую, що нам треба їхати. Тобто ми їздили постійно, і ви знаєте, що до вас ми не оставляли. Але ви знаєте, що не завжди от виходить так, як нам хочеться. І оце літо якби якось так пролетіло, що, е, понімаєте, кожного є якась робота, там, і в нас теж якась організація, нам приходиться теж не тільки просто так приходять гроші, а приходиться їх заробляти. От. Але я хочу сказати, що ми будемо продовжати далі їздити до вас завжди. Ми, навіть якийсь період, може, ми не приїдемо, то ви ніколи не думайте, що ми вас там оставили, може, тому що там попользувалися і оставили. Ні. Просто іноді буває в нашому житті, що треба підробити якісь кошти, щоб навіть щось купити вам, от навіть ці призи, треба їх купити, тому що даром їх ніхто не дає. І я хочу сказати, що я це время все, і якби ми скучали за вами. От. І сьогодні ми покажемо, е, наша
А хто скучав з вас за Таїсою? А за мною? Менше, менше, далі. За нею скучаю. Молодці, хорошо.
Я хочу сказати, що ми сьогодні покажемо ролик. Ми його, кстати, кстати, ми цей ролик і ці заклади ми проводимо в різних школах, в училищах. Я хотіла би, щоб цей ролик, щоб не тільки просто ви подивилися, а щоб ви його запам'ятали. Тому що я знаю, все одно, ви знаєте, сім'я – це коли багато-багато знаходиться людей.
При каждом застолье десятки тысяч. Мертвые клетки мозга выводятся с мочой на следующий день. Береги себя.
Серце, да?
Когда алкоголь в кровь попадает в сердце, он разрушает клетки вашей сердечной мышцы. Появляются микрорубцы. Мышца теряет эластичность, работает на пределе возможностей и захлебывается кровью, не успевая ее проталкивать. Сердце покрывается жировой тканью, поэтому у пьющего человека оно всегда увеличено. В артериях и капиллярах образуются тромбы, которые перекрывают доступ кислорода и питательных веществ части сердечной мышцы. Ткани сердца отмирают. Это называется инфаркт. Береги себя.
Це пиво, да? А тепер ми подивимося, що робить пиво в організмі людини. Печень. Давайте подивимося.
Любые дозы алкоголя самым разрушительным образом действуют на печень, которая принимает на себя первый удар алкогольного яда. Клетки печени отмирают и замещаются жиром и соединительными тканями. Начинается жировое перерождение печени – гепатоз. За ним приходит цирроз. За ним рак.
Да, бачите, може бути.
Береги себя.
Оскільки ми з вами за здоровий спосіб життя, це буде наш девіз. Тому давайте, тому давайте я читаю його.
Тихонько.
Хто бачить, той бачить, хто, хто не бачить, той почує. Я вам читаю його буквально три рази. Вам потрібно його запам'ятати. Ми виключаємо це все. І хто, хто запомнить, розкаже на, на, наизусть наш девіз. І значить так, починаємо. Всем известно и понятно, что здоровым быть приятно.
Слухайте.
Только надо знать, как здоровым стать.
А може разом повторимо, да?
Давайте разом. Виключаю.
Ще раз давайте. Ще раз. Я ж через забув осталось. Так, виключаємо.
Виключаю. Піднімаємо руку.
Піднімайте быстренько.
Хто по черзі, хто зможе розказати на пам'ять? Молодець.
Без... Так, приз, приз.
Вручаємо перший приз.
Гарна така ручка. Хто ще бігом? Піднімайте руку. Вставайте, вставайте, вставайте. Дайте.
Вручаємо ще один приз.
Три чоловіка участвують.
Так, з мальчиків, хто з хлопців?
Бо ще багато в нас є. Грошкою.
Здоровым стать. Здоровым быть приятно и только надо знать.
Здоровий чоловік.
Який должен ви- кожен должен вибрати одну колоночку.
Значить, я читаю. Я Синій?
Так.
А ви запомніть повністю там.
Не запомніть, а прочитайте.
Тихо, тихо. Значить так, ви сказали синя колонка, я вам читаю. Ви говорите, чи це точно правильно. Стройний, сильний, ловкий, бодрий, енергічний і веселий. Хорошо.
Ще, давайте разом повторимо. Ще раз.
Це здоровий чоловік. Чи може горбатий, блідний, хилий? Ні. А може сутулий?
Діти, а чого ви думаєте, що здоровий чоловік – це не сутулий, а стройний? Чого? Хто може відповісти? Давай.
Бо він здоровий, а людина, яка не п'є і не курить, і ніякі не вживає.
Дай наклейку.
Хорошо, а худой? А він бувають люди худі.
Три чоловіка на пам'ять розкажуть синю колонку. Хто запомнив?
Ніхто не відповідав.
Так, хто ж ніхто не ніхто не грав?
Давай.
Давай.
Стройний, бодрий, сильний, ловкий,
І ще два.
энергичный, веселый.
І Правильно.
Можна я?
Хорошо. Хто ще не участвував? Так, ти участвував. Давайте оцей мальчик.
Стройний, веселий, бадьорий, сильний,
Мальчик, ти
Енергічний.
Так, пресс, пресс.
Три.
Хто не відповідав? Давай, давай.
Тихо, тихо.
Що?
А значить, тепер у мене до вас є...
Кажи, кажи. Последний, последний піднімав.
Давай.
Сильный, стройный, сильный, сильный, стройный, ловкий, бодрый, энергичный и веселый.
Правильно, молодець.
Подай. Ще ручку.
Стройним, сильним, ловким. Так дальше. Хто мені покаже? Значить, тихо. Тихо, мальчик, тихо, тихо. Ти до мене.
Старайся визивати тих, кого ще не визивав.
Так, ти покажи, як це буде стройно. Стройно, хорошо. Дальше.
А сильний?
Сильний. Бодрий.
То красивий був.
Бодрий, хорошо. Енергічний, це як?
Енергія.
Да. А веселий?
Хорошо.
Крест. Хто ще хоче? Ще один, да, чоловік? Хто, хто, хто ще не, не відповідав?
Вітя, йди до мене.
Де?
Давай покажемо. Вітя, покажи нам.
А сильний це можна отжатися від холода.
Можеш біжати? Покажи нам, як
Можеш, скільки можеш раз отжатися?
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Хватить, давайте похлопаємо. Хлоп, хлоп. Молодец, отлично.
І веселий.
Идем дальше, да? Таня, что, взять? Давайте следующее, следующее.
Тихенько мені не
Окей, да, Таиса, да? Таиса.
Витя, куди
Вначале двигайся. Куди ми можемо поставити слово двигайся?
Больше, больше двигайся.
Куда мы соблюдай больше, не вредных правил, закаляйся.
Во, молодцы.
Больше. Хорошо, труд и отдых. Куда мы ставим?
Давайте подивимося.
Так. А питайся.
Зачитай. Питайся.
Правильно, правильно. Питайся правильно. Так, а чистоту? Соблюдай правильно.
Привичкам.
А вот привычному закаляйся, чи нет вредных? Правильно.
Так, тепер дивимося, повторяємо всі разом, да?
Нет, привычка. Правильно питайся, сочетай труд и отдых. Закаляйся, що можна спробувати.
Еще раз.
Ничего. Привычка, правильно питайся, закаляйся, труд и отдых.
Так. Виключаємо. При... Давайте призери. Хто хоче? Хто?
Соблюдай, що?
Давай.
Сейчас один.
Давайте послухаємо їх.
Ну так.
Давай, соблюдай.
Чистоту. Больше. Больше двигайся.
Нет,
Не
Вредных?
привычка.
Правильно.
Правильно.
А сочетай.
Так, приз, давай. Ось тобі такий календарик буде гарний. Так, хто ще? Хто мальчик, хто це не участвував, маленький, покажи. Хто? Діма, Діма.
Перед кожним лежить шлях його життя. Комусь він дається з легкістю, а хтось пробиває його власним чолом, проходячи труднощі, падіння та підйоми. Тільки перед лицем своєї совісті та гідності ти зможеш зрозуміти, хто ти і яке твоє призначення.
Ось нам, друже, уже й двадцять років. Для молодої держави це лише декілька кроків.
За два десятки переросли ми чимало, своїми руками історію карбували.
Так, існує щось спільне, але в кожного доля своя. Хтось співає про оленів, а у когось медаль золота.
Хтось веселить народ, а хтось оберігає. Спільна мета бути важливими усіх нас єднає.
Тисячі хвилин є у твоєму розпорядженні, мільйони можливостей чекають реалізації.
Творчо мислити, творити і людей надихати. На шляху до успіху не треба бути пихатим.
Не марнуй свій час на даремні дрібниці. В житті може не бути більш підходящої миті.
Якщо йти згідно плану, не навмання, звертатимеш гори й по коліно моря.
Знають всі, народ український, він знаний у світі. Тут ростуть архітектори, лікарі й творчі діти. Боксери, олімпійці, веселі, кмітливі. Так багато відомих людей народилось на Поділлі.
Ми з тобою живемо в країні квітучій. Не бачиш очима, так серцем відчуй це. Зроби це! Зроби!
Подивись навкруги, це країна твоя, сонце, поле, ліси, наша рідна земля, наша рідна земля. Маєш ти де мети, якщо Віриш у себе, у себе, мрії збудуться всі, доторкнешся до неба.
У дитинстві ти мріяв стати відомим, бути сильним духом і собою гордим.
Перспективна молодь, нові тенденції. У нас бажання творити, закладене з любов'ю в серці.
Навіщо тепер ти про це не мрієш? Шкодиш собі, як цигарка тлієш.
Ніколи не забувай про ціль свою. Прагни достатку, щастя і сім'ю.
Не завжди виходить, як забажаєш, якщо йдеш до мети, перемагаєш.
Давай, мала, ти зможеш! Ненька рулить!
Вийди на вулицю, подивись навкруги. Є сонце, є друзі, а значить є ти.
Тож ти не стій на місці, рухайся далі. Попереду у тебе ще не одні життєві баталії.
Як успіху досягти, повинен сам здогадатись. І головне по життю людиною залишатись. Ти за собою веди, а не ведися за кимось. Будь вартим того, що ти майбутнє країни.
Подивись навкруги, це країна твоя, це країна твоя, сонце, поле, ліси, наша рідна земля, наша рідна земля. Маєш ти до мети, якщо віриш у себе, у себе, мрії збудуться всі, доторкнешся до неба.
Хай вони повторяють. Хай повторяють.
Повторяйте за мною. Давайте спочатку ви все повторяєте. Смотреть на яркий свет, употреблять алкоголь, курить, грызть ногти, надевать чужую одежду, грызть ручки и карандаши, часто есть сладкое, тереть глаза грязными руками, смотреть близко телевизор, читать лежа. Запомнили? Хорошо, давайте тоді полезные привычки тоже разом. Оберегать глаза от ударов, мыть уши каждый день, кататься на лыжах, гулять на свежем воздухе, закаляться, кушать фрукты и овощи, читать при хорошем освещении, промывать по утрам глаза, чистить зубы два раза в день.
Чистити.
Ще, ще. А, вот. Питання таке задаю. Дивіться, я виключаю. Подивились, так? Да? Я задаю питання. Е, скільки було бабочок на картинці? А?
Все, чотири. Давайте по чотири, да? Ні, неправильно. Ні, ні, ні. Три бабочки, дайте приз їй. Приз. Так, логіка. Скільки було цвіточків? Вставай, кажи, кажи. А? Так, да, дайте приз їй. Чотири цветочка. У Леопольда на какой руке сидела бабочка? Кажи, кажи. Ти кажи. А, правий? Сейчас подивимося. Е, на, да, правий. Дайте йому приз. Молодці, бачите, яка у вас логіка хороша, ви бачите. Ідемо далі, у нас є ще далі.
Риба полезна? Полезна. Орехи полезні? Молоко? Мороженое? Вредно мороженое. Хот-дог полезный? Вредный, оказывается, тоже. Гляньте. А тут, подивіться, колбаса. А фрукти, фрукти. А колбаса? Вредна, оказывается, колбаса. А ка- Дальше начинаем. Что это таке тут у вас?
Конфеты, конфеты.
Конфеты. Вредні. Хорошо. А курка? Курка гриль, гриль, курка. Знаєте, а ви знаєте, що курка гриль, вона дуже вредна? Ніхто не знає.
Так, дальше.
Дальше. Мясо, мясо, полезно мясо. Яичница. Полезно, да. Дальше. Тут якийсь гамбургер чи що?
Це Макдональдс.
У Макдональдсі гамбургер. Вредний, оказується, він. Шоколадка. Полезно. Шоколадка, оказується, дуже полезна, кстати. Дивіться, тут показано у нас, значить, табличка, і, значить,
А, я вибачаю, сейчас, секунду. А, все, да. Ми показали. Ну хорошо, давайте.
дивіться, тут показана табличка, в яких є вітаміни А.